Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик надіслав нам чого це Раптор на ПМочки, турбінка, оптика і малошумочка. У збірочки ця людина, так дивлюся, любить грати без досилів. Він же надіслав нам реплейчик із вафльою, де також був без досила. От така історія. Так що беріть чайоху, ставте вподобайочки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це все допоможе просувати україномовний контент і підтримувати його. Да? Тому я буду вам за це дуже вдячненький. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на отакий огляд, як оце. Обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри, обов'язково має бути майстеросик. І можете надіслати на розбір помилок, як в інших відеороликах, свій реплей. Там майстер, по суті, не обов'язковий, але бій має бути цікавий, так, ну, довгенький, щоб було на що подивитися. Да? Отакі діла. Контакти всі будуть в описі, і за символічний донатик я його викладу на канал. Отакі от діла. Отака от є послуга для вас. І в нас перший шотик може бути по хвоїночці. Якщо на нас підставиться, оці центральні піджими по воді, це, звісно, дуже круто звучить, але дуже небезпечно. І не завжди воно, так би мовити, відбивається у нас. Не завжди відбувається у нас, і відбивається і профітно. І, коротше, в общем, ніколи туди не їздять. Хотів придумати хоч щось плюс-мінус цікаве, яке виправдає такий піджим від фоїнки на цій карті, народ ніколи туди не їздить. <laughs> Просто. Тому що там нема чого ловити. В цьому озері риби немає. Отакі діла у нас. Тут би на ПМочки, звісно, дособи поставити, було б взагалі по кайфу. Дуже цікавий роз'їзд по карті відбувається. Дивіться, де Лунтик вже стоїть, вже по суті він там підсвічує всі прокати, але противника немає. Походу, фул тіма у нас справа, судя по всьому, я так розумію, да? Ну, точніше, виходить, да, в місто поїхала фул тіма, дуже цікавенько. Дуже цікавенько. От йобрик летить, але що ж там один тільки йобрик, да? Він ще стичку получить, а другу, третю і просто тікатиме звідси, якщо навіть його відпустять. Очі моментик. Очі моментик. Є Лорейн на кімпі далеко десь. Ну, чилимо, поки що чилимо. Я так розумію, хоче по внешки він виходити, да? А я думаю, ну, в принципі, він може це зробити, по ідеї. О, є огляд на бульдога. І це тичка дуже круто полетіло. Хорошо. Хорошо. Перший урон є в цьому бою. Перший урон в цьому бою є. Тут є четвертий під'їхав, до речі, тут на цей фланг не такий пустий, як міг би казатися спочатку. В принципі, можна попробувати вийти зараз від кущика сюди, да? Грузить кумулятиви, планує стріляти по Е4.
В принципі, можна від кущика сюди виходити. У нас маскування дуже багато на танку, з малошумкою особливо, да? Плюс ПМки своє маскування хороше. Єсть Лорейн. А, ні, вибачаюся, Чарфутюр. І хорошо. Трошечки, звісно, посил був такий на тоненького. Танк почав їхати назад, давав тичку, там тоненько залетіло, але залетіло. Подивіться, що Йох робить. І зараз Лорейн також буде отримувати по лицю. Да, три п'ятерочки, джекпот, джекпот. Дивіться, як воно там викатується. Просто по КД. Картонка просто по КД виїжджає. Такі смаколики під сушечку, це кайф. І зараз буде, ну, на жаль, добирати фраг. І я хотів сказати 2К урона, але ні. Всього полторашка урона вже є. Всього полторашка вже є. Нормально звучить, звісно. І кіл. А тим часом ми перемагаємо на один фраг, тобто команда зелених. І, судя, звісно, по лічильнику, перемагаємо на 1000 хп. Але це максимально не точно, тому що ми не бачимо, що відбувається в місті. У нас, дивіться, є дві ЛТшечки, які стоять максимально пасивно і нічого, по суті, не світять. Тут є четвертий від'їжджає, до речі, чого не спробувати його вийти дати? Бо мать прострілу немає. Тут, до речі, ніколи не грав, тому особливо не можу говорити про що тут, так би мовити, про простріли цю всю історію. Ух, хорошо, закрив бульдога, це дуже важлива фракція, мінус ЛТшка противника. І тепер нарешті наші ЛТшки можуть щось будуть робити. Але то не точно. Черфутюр як на куточку стоїть, на каточку стоїть, можна давати блайндик і... Але довго перезаряджався, Чарфутюра, якщо ремонт вкачаний, то ремається він, звісно, швиденько. Плюс, можливо, ще ремочка була, а, ну, в принципі, в будь-якому випадочку ми дамашку не даємо. А тим часом місто зливається, по стволам 4-4 у нас є двушка урона. Ух, 49-очка, ось сюди би залетіть би, да? Сюди має залетіти і знову вертається, він знову вертається. Там і скорпіони світяться. А, у нас обла поїхала, я понял, у нас обла поїхала. 49-ку з'їдають, там можна по-любому, хтось має підставлятися під нас. Вот, є простріли. І, блін, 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 блін. Я думаю, в когось дав. Там їх так стільки було, я думаю, він когось дав. Скорпа, я думаю, залетіла там тичка. Чомусь мені здається, там блайндик Скорпа зайшов. Хуїнка також піджимається, ще буде засвіт. Чарпутюра піксель, ну, не залітає. Там можна, звісно, було б УАЗіка більш профітніше давати, я думаю, урон. Якось так от. Ну, тут тяжко буде пробити, вже що простріл прям мінімальний робиться, да, плюс в лоб пробити взагалі буде важко. Верхній броньовий листочок. Але як він довертає корпус, КФ просто. КФ, рахунок тим часом 8-6 вже, да. Але місто ми вроді як програємо. Не знаю, вертатися чи пушити далі, тут важке питання насправді. Я думаю, варто вертатися, тому що зараз, ну, по суті, хто тут тільки є четверта лишилася, да? По суті, Кобра може через тичку вийти четвертого навіть фугасами отарабанить. Не знаю, наскільки профіту на нього їхати. Ну окей, їдемо на четвертого.
Їдемо на четвертого. Заїжджаємо і четвертому в спинку. Зараз можна дуже гарно розкайтить. Зараз дуже гарно можна і четвертого покайтить. Прям дуже гарно. Уф, і до альфа. Ну тут дуже понятно. А, понятно. <laughs> Автоприціл, народ, це дуже така штука, яка вас завжди в відповідний важливий момент може підставити. Тому ніколи не довіряйте автоприцілу. Ніколи не довіряйте автоприцілу. Так, а що тут у нас виходить? Дивіться, по суті, походу на респу розбиваються пацани, чи що? Я поки не розумію, де тут майстер буде, ну максимум у нас тут, ну, 2500 урона, хай там блайндик ще залетів, да? 3 фрага, а де майстер, тут майстерка де брати то, да? Противників таки немає. Гарне питання. Походу знову буде тоненький майстер Росик, ну зараз арту з'їдаємо. Артулечку з'їдаємо. Є фраг четвертий, непогано. Уже трошечка дашка, але все одно цього мало для майстра. Уху-ху-ху-ху. А тут би фугасика зарядить по інтуїції, да? Вийти фугасик по інтуїції зарядить би. Так. Ну, тут по-любому треба фугас на ПМ-ку грузити, я думаю, по-любому. Навіщо тоді їх 5 штук возить? Є фугасик, читає мої мислі, чого це раптор. Все красиво, все правильно робить. І зараз облава виходить, дає тичку, помирає, і ми виходимо, забираємо ПМ-ку, а може і ні. ПМ-ки 400 хп лишилось після артулечки. У місті трошечки хп є. Красиво виходить через кущі, дуже красиво. Єсть п'ятий фраг, єсть п'ятий фраг. 2869 видимо урона. У місті лишилося у нас полторашка хп. І зараз, по суті, тут усі нас двушотні, да. Треба пробувати якось виходити, мінусувати просто стволи. Грузить кумульчики вже в цій ситуації. Ну, в принципі, плюс-мінус, да. Плюс-мінус, да. Можна, звісно, на ББшках було виходити, да, насправді. Ну, кумулі так кумулі. Пробує з'їхати в спину до пацанів. Ну, непоганий мув, насправді. Ух. ХП просто на очах тає. Добере воїна чи ні? От має зараз бути воїн. Хорош, не знаю, там кумуль пролетів, десь там дуже залетіло тоненько. Єсть заборчики, там могли з'їсти кумульчика просто. І, походу, буде сьомий фраг, слухайте. А ремочку прожать, а ремочку прожать. Прожав ремочку, дуже довго ремку прожимав. І це сьомий фраг. 3300 урона, видимо, 7 фрагів. Тепер я розумію, звідки тут майстеросик. На фрагах майстеросика взяв. Ну тут ще максимум ще у нас один блайндик буде. От такий от бій получився. Цікаво пограв, до речі, з Нєшки оцього моста. Я там ніколи не грав особливо, да. Прикольно, там прострілів дуже багато, дуже багато цікавих цих моментиків, да, можна там і місто прострілюється, ну як місто, да, ЛТшку прокинуть можна буде, яка в центр піджимається, яка там під домиком стоїть, да, ПТшок оця куча прокидочок є. Прикольна позиція, треба якось, ну, так би мовити, взяти на галочку. Ну що, давайте їхати дивитися, що у нас вийшло по факту по урончику, да, і по досвіду. От якось так.
І ви знаєте, 4200 урона. Непогано. Злетіла тичка скорпіончика. І ще когось ми добрали по інвізу, виходить, щось типу такого. Ну, 4200 дашки є, є воїн, основний калібр, є станки снайпер. Not bad, not bad. 1350 досвіду. Для ПТшки це насправді не так і мало. Але для майстеросика це прям на тоненько залетів. 14 пострілів, 12 попадань, 11 пробиттів. Непогано. Прям по реалізації все топчик. Получається, не пробив він якраз таки четвертого. До речі, є четвертого! До речі. На четвертому був просраний цей. Получається, Редлік. Отак от, народ. Автоприціл людині забрав Радлі Уолтерса. Угу. Так що запам'ятайте, автоприціли — це, народ, зло. А на цьому, народ, будемо завершувати, да, цей огляд. Нагадаю, що також можете надіслати свій ріплейчик на такий огляд коментування чи розбір помилок. На огляд і коментування має бути обов'язково майстер. А на розбір помилок можна, в принципі, і не майстерка пересилати, да, але щоб бій був цікавий. Також обов'язково, щоб був актуальний реплей актуальній версії гри, щоб відкривалося коректненько. Да. Всі контакти під відосиком є. І за символічний донатик я його запишу і викладу собі на канал. Отака послуга є для вас. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.